Привіт, друзі! Це оновлена Skoda Octavia та черговий розділ в історії успішної моделі. Четверте покоління сучасної Octavia вступає в наступну фазу виробництва. І щоб не просідати у продажах, у Skoda вирішили випустити плановий рестайл. Оновлення принесло з собою масу новинок і включає оновлений дизайн з іншими передніми і задніми бамперами, оновленою решіткою радіатора, її форма злегка змінилась, а також для Octavia доступні нові світлодіодні матричні фари другого покоління з зовсім іншим дизайном денних ходових вогнів, навколо якого буде багато суперечок. Змін зазнали і задні світлодіодні ліхтарі з анімованими індикаторами і рядом нових дизайнів легкосплавних дисків. Нова структура модельного ряду включає 4 комплектації – Essence, Selection, Sportline і RS, а також 9 варіантів дизайну інтер'єру. Відтепер Octavia вже в базі оснащується 10-дюймовим сенсорним дисплеєм і 10-дюймовою панеллю приладів, але за доплату можна встановити екран інформаційно-розважальної системи на цілих 13 дюймів, чого раніше не було. Ще одним приємним бонусом для власників Octavia, що посвіжішала, стане інтегрований голосовий помічник Laura, доступний у стандартній комплектації. Голосовий помічник має інтеграцію з чат-ботом із генеративним штучним інтелектом ChatGPT, і це розширює можливості системи, які виходять далеко за межі попередніх голосових команд. Тепер Octavia доступна інтелектуальна система та дистанційна система допомоги при паркуванні, чого раніше не було. У компанії продовжують пропонувати у своїх інтер'єрах екологічно чисті матеріали. Вони доступні для сидінь, панелі приладів і дверних панелей. Крім того, оновлена Octavia поставляється одразу з 10 подушками безпеки, що дуже круто. А що ж із залізною частиною? Лінійка двигунів особливо не змінилась. В базі буде доступний 1,5 TSI з переднім приводом і шестиступінчатою механікою. Він буде доступний з двома ступенями форсування на 115 кінських сил і 220 Нм та 150 кінських сил та 250 Нм. Цей же двигун може агрегуватись із семиступінчатим роботом DSG, але в цьому випадку у нього буде гібридна надбудова у вигляді 48-вольтового стартер-генератора. У 2025 році компанія відкриє замовлення на 2-літровий TSI з повним приводом і роботом потужністю 204 кінських сили та 320 Нм моменту. Даний мотор працює за циклом Будака з підвищеним ступенем стиснення 12,2 до 1 на 114 кінських сил, потужніший за свого попередника. Кому цього мало, можуть вибрати топову модифікацію RS з переднім приводом і семиступінчатим роботом у базовому виконанні. За повний привід доведеться доплатити. В даному випадку теж використовується 2-літровий TSI, але потужністю 265 кінських сил та 370 Нм. Це на 20 сил більше, ніж було раніше. Обидва дволітрові бензинові мотори впорскують паливо під тиском в 350 бар і мають регульований підйом клапанів.
Звичайно ж, у компанії не забули і про турбодизелі. Обидва дволітрові дизелі мають привід колінчастого валу із сталевими поршнями, що ефективно знижує втрати тепла і в той же час збільшує швидкість згорання. Тиск упорскування становить 2200 бар, а турбокомпресор має змінну геометрію турбіни, яка забезпечує оптимальний тиск надуву в широкому діапазоні обертів, що призводить до більш плавної характеристики кривої потужності. Оптимізована система очищення вихлопних газів, що знижує викиди оксидів азоту, розташована близько до двигуна і використовує процес подвійного дозування для впорскування AdBlue перед двома послідовно розташованими каталітичними нейтралізаторами. Загалом екологи можуть спати спокійно. А що ж із характеристиками? Базовий дизель пропонує 115 кінських сил та 300 Нм моменту на шестиступінчатій механіці та передньому приводі, а топовий передає всі свої 150 сил та 360 Нм через робот на всі чотири колеса. Це далеко не всі мотори, які будуть доступні для оновленої Octavia, і компанія обіцяє розкрити всі подробиці трохи пізніше. Ціни на оновлену Octavia поки що не оголошені, але в компанії обіцяють, що вони не дуже відрізнятимуться від колишніх. Що ж, друзі, а у мене на сьогодні все. Не забудьте підписатись на канал, щоб не пропустити нові ролики, а також не забувайте про сторінку в інстаграмі, яка доступна за посиланням в описі. Всім удачі і до зустрічі!